Я Попіль Юрій Станіславович, доцент кафедри зварювального виробництва. 25 лютого 2022 року пішов в Збройні сили, враховуючи те, що коли моя держава в такій загрозі, і мої діти, внуки будуть якось по-іншому жити, так, а ми всі плануємо, що наше життя буде якомога краще, щоб не міг терпіти це, і пішов в Збройні Сили України. Ну, спочатку ми формувалися тут в Києві, чергували біля Шулявського моста, перевіряли, так би мовити, всі там документи, коли тут практично транспорт не ходив. І, відповідно, тут видвигалися в район Пущі-Водиці, видвигалися за Бучі, були, побачили, що тут ворог робить. І тільки після цього нас вже послали, так би мовити, на навчання. Це таке місто є, як Богуслав, село Мисайлівка, там, ну, я не буду розказувати, Карпиші, де ми місяць готувалися, так би мовити, навчалися. І далі послали нас на Донбас. Це таке село Новомихайлівка, яка зараз вже не за нами, і ми там десь простояли, ну, це важко сказати, простояли, ну, витримали 3 місяці. Далі нас послали, так би мовити, під Мар'їнку. Є таке село там Шахтарське біля Курахова, де ми простояли практично 7 місяців. Ну, як простояли, практично ходили. У нас, я по своїй, так мовити, посаді гранатометник був спочатку. І практично у нас перша рота, яка у нас була, а це 23-й окремий стрілецький батальйон. Нас послали на навчання на 10 днів навчатися під 68-му бригаду.
штурмовиками, де ми там вивчали, як рухатися за танками, як рухатися, так би мовити, на БТРах. І наша задача була, ну, зараз, будемо казати, Вугледар знаходиться не в наших руках. От. І було село таке Павлівка, яке ще було наполовину наше. Наша задача була там штурманути. Так. І от ми два рази, так би мовити, тут були в цій Павлівці, ну, де, відповідно, боролися з 155-ю бригадою Тихоокеанського морського флоту РСС РФ. От. Ну, так як ми себе добре проявили, от, нас послали ще раз туди. От. Вже після цього ми знову вернулися, так би мовити, на наші посадки, от, біля Мар'їнки. І там практично простояли до Нового року. І після Нового року почалася у нас ротація, і на місяць нас знову послали на навчання в таке місце, як Остер, де ми буквально місяць навчалися. От. Ну, згадувати ротацію, це, знаєте, як відпочинок на курорті, так, після довгих, так би мовити, перебувань на нулі. Ну і після цього нас відправили в Луганську область. Це таке місце, як село Торське. От. Це біля Кремінної, біля Срібного лісничества. От. І там ми буквально стояли, ну, довго стояли, це більше півтора року. От. І після цього, ну, так от, працювало як потрібно. Хотілося, може, бути краще, щоб такого не було. Ну і після цього я вже звільнився з Збройних сил. От. Тепер я викладаю, вернувся на старе місце, от, де працюю з студентами, співробітниками і займаємося тим, що я займався до війни. Зараз молодь, яка приходить, от, дещо в неї трошки не вистачає, може, такого патріотизму, мотивації, і як хоче. Ну і з іншого хочеться, не знаєте, може це, як кажуть, дурень думкою багатіє, може хочеться знову до хлопців вернутися. Хоча дуже мало залишилось у мене хлопців. На третій рік війни, ну, суспільство, воно, бачите, по-різному реагує. Так, от зараз же багато інформації, що зараз, ну, той не хоче йти, той не може. От. На першому році війни такого не було. Була мотивація, був патріотизм, і люди були трошки інші. Зараз, може, за 3 роки війни трошки люди втомилися, трошки інше. Але в тому чи іншому випадку, ну, завжди треба, щоб люди були налаштовані на те, що все-таки це війна, от, і треба бути готовим до всього. От, а саме це треба зміцнювати і обороноздатність нашу, ну і займатися, так би мовити, особистими властивостями, це фізичними, моральними. Ну і саме головне, щоб вірити, от, що все-таки завжди буде чомусь приходить кінець, який він буде, це одне, так, але ми завжди віримо в перемогу. Так, зараз мало говорять про перемогу, більше про переговори і таке інше, але ну, треба перемагати. Бо це, будемо казати, що залишилося, передавати нашому майбутньому поколінню не хотілося. Щоб наші, як діди, прадіди, ну, будемо казати, не довоювали, не доробили, і це прийшло на наші плечі, то наша задача – це доробити до кінця, і щоб оце, будемо казати, мракобісся, от, оце, будемо казати, війна з цією системою орківською, от, цією ордою, вона повинна була закінчена, і дай Бог, щоб у нас було все добре. Ну і слава ЗСУ!